А зачем это делаете, молодой человек?
Ну вы же раздаете бесплатно?
Нет, раздаем бесплатно.
А платить не надо?
Нет, зачем?
Дайте что-то.
Дайте.
Ми ж вам допоможемо зараз.
Зачем вы делаете это?
Дайте что, я буду раздавать. Давайте, давайте, давайте.
Деньги платят, все, ну стыдно. Стыдно этим ублюдкам служить. Стыдно. Только аккуратно там зеленка. Люда, там зеленка, аккуратно не будет.
Як це нормально, га? Що це робить власті, що?
Ви ще голосуєте за посольство, да?
Да, за всіх я голосую. У нас демократія чи що? А в нас що, не демократія чи що, їбі мать?
Демократия вот там на сходе.
Де На сході там теж демократія.
Можете туда на демократия. Да, ну можете уехать туда на сход.
Можу уехать, можу.
А нам тут вашу демократию не надо.
А що це наша? А я що, не українець чи що? Що чеши отсюда? Що ти так грубо розговориш со мною?
Ви зрадник, а не українець.
А чого ти так грубо розговориш со мною?
Иди гуляй себе там, голосуй.
Гуляй.
Житомира, нет? Ты Житомира или нет?
Откуда я?
Борзик, ты Житомир, а?
А откуда, а? А ты откуда?
Не добили вас на Майдане, добьем еще.
Вы хотите фотографировать?
Ні, нам отходити, щоб нас не побили.
Не, та вас ніхто
Давайте. Але погано, що у нас в країні нема демократії. Дуже погано. Таблетки купити, їсти купити.
Що будете?
Подожди, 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 хліб посадили з горохом пополам. Візьміть 1000 гривень, проживіть но. Що мені дав ваш президент? Бомбіть, ну це неправильно. Опозиція в будь-якій країні є, а в нас немає. А чому так? А чому у нас немає опозиції? Скажіть мені. Так. Я не знаю. Дайте мені достойну старість, а ви її не даєте.
Так? Дуже добре. Ви неправильно робите. Бабушки посміяти.
Ну такие бабушки привели там на Донбассе.
Ну, от воно тобі, що А вже показують, що ти сильний.
Вы?
Для этого есть выборы, демократические выборы.
Да? Давайте в Донбассе еще выборы проведем. Пойдете проголосуйте за Захарченко. За Моторолу проголосуете.
А при чому тут Захарченко?
Нет, я точно так же негативно к ним отношусь, точно так же, как и все сознательные украинцы.
Я знаю, как... А кто войну в эту страну привел? Не вы? Не вы регионалы принесли сюда страну?
Каким образом? Каким образом?
Шановна, ваш опозиційний блок робив сало в Луганську по 350 гривень.
Вы принесли сюда войну. Вы можете снимать.
І ви зараз кажете, що ми це не зробили.
А чому ж продають ліс і вуголь наш, ваше правительство, як не те пішло?
Ви поїдьте в самий Луганськ і подивіться, що там робиться.
А скільки ви накрали вже?
Конкретно, що я накрала?
Успіли чи ні?
Ні, ну кажіть.
А ви починаєте, що ми, да ми наша влада. Це ваша влада привела оцього Гітлера сюди.
Послухайте.
Демократии хотят.
Цю статтю
Не по обіду, вони не їли того хліба з горохом, а я його їла і знову мене його кидали,
я подам в суд. Цю статтю.
Во время несения службы.
ніщиту розвалили.
Це відверто, а?
Я спрашиваю, во время несения службы вы это
Що влада змушує когось прийти в лави БПП там, чи іншої партії.
Ну що ти хочеш, що вони хочуть?
Я народний депутат, я просто кажу, я за це подам в суд.
Ось вони всі стоять.
Да, це є брехня, злочинна брехня, серйозно.
Все потушили, вибили, що ми їм мішали? У нас була мирна акція. У мене 9
І оце мені возмутило. Більш
Ви
підписів людей підписалися.
всього, а?
знаєте,
Дивіться,
Да.
перевага демократичної країни в тому, що кожен може
люди підходять за мир. Ось дивіться підписи, люди то підходять.
Ні, ви не маєте права.
конституційний спосіб захищати свої права.
Це, послухайте, якщо б це була правда, то ви сказали, що це правда. А це брехня.
В заявці написано.
будете вот такие кепки одевать, будем подходить.
Буду носити, мені не запретиш. Це мій вибор.
У нас теж мирна акція.
Там тоже выбор.
Мирно.
Не будет здесь сепаратизма.
Ну я ж тебе не бомбила.
А ми вас бомбили,
Не будет здесь сепаратизма.
Ну дивіться, люди ж підходили,
чіпали вас, хтось вас побив. Ну
Не
7 чоловік записали.
дивіться.
будет здесь сепаратизма.
Іди сюди. А ну цілий песик, чого ти до мене пригаєш?
Не трогайте, не трогайте,
Зараз будете Петру.
Що ти на мене пригаєш?
не трогайте, не трогайте.
Добре.
Що пригаєш?
Вы здесь распаливаете сепаратизм.
Да, вы его распаливаете.
Я распаливаю? Каким образом?
Конечно, вы самые большие
І не
Я
сепаратисты.
головне, і
сепаратист.
Вы самые большие сепаратисты в
головне все.
Ну вот.
данном случае, потому что вы сегодня делите людей на каких-то
Ми
Каких?
таких и каких-то не таких.
об'єднані. Це єдина організація,
Да, на тех, кто развязал войну в этой стране и
Послушайте,
яка нас всіх об'єднує.
спрятался.
они должны быть
Ми вміємо об'єднувати.
И ваш патрон где сейчас он?
Там, де й ваш.
Не называйте его моим патроном.
Где Олейник? А
Не
Там, де й ваш.
кто он? А Олейник чей патрон?
называйте его моим патроном. Не называйте его моим патроном.
Тоже не ваш? Откажитесь сейчас публично от Олейника.
Треба їх гнати, поки ми їх звідти не виженемо, нічого не буде.
Я отказалась от Олейника, я отказалась от Януковича.
Вони
Я считаю их преступниками, которые разжигали здесь вот то, что разжигали.
Валера.
Поэтому не надо.
там ви почали опозиційний блок.
Что я почала?
Опозиційний блок лідери Януковича і Росія.
Это ж та самая партия регионов, просто по-другому назвала. Ну как вам не стыдно в этом ходить?
Горенько, мої українець ти мій щирий.
Всю Житомирщину забрали вже, називати
Я вас люблю.
Любите, да?
вам.
Так.
А вас моє походження безпокоїть, да?
Садок хотіли ще Сергійович забрати.
Ні, мені інтересно, що де ви були?
Та я, може, більше зробив для України, ніж ви.
Откуда ви знаєте?
А ви тут за 100 гривень будете стояти, продавати Україну.
Та при чому? Я взагалі стою безплатно.
Да, а безплатно продаєте.
Я хочу, щоб мені підняли пенсію.
Вас хтось бив чи щось робив вам. Ми прийшли мирну акцію провели.
Ще не хватало, щоб ти мене бив.
Все. От бачите, а ви
В Европу, оппоблок в Европу не собирался, так що не надо про Європу. Ну так зніміть цю шапку, йдемо в Європу. Нащо вам оппоблок, який не хотів Європи? Подожди, ви говорите про Європу і агітуєте за тих, хто не хотів Європу. Де логіка? Де логіка?
Пішов на Донбас.
Ну, оппоблок. Ну що, оппоблок в Європу хоче?
Кто войну сделал?
Кто? Ну вот у вас, ну вот же у вас написано, кто сделал войну. Кто сделал войну.
Покажи.
А вы не знаете, что он войну сделал?
Кто пошел?
Да у вас даже шапка синяя,
Мы же пришли вас агитировать, понимаете? Вы тут пришли агитировать, не мы.
А вы не агитируете.
А что вы делаете?
Мы говорим за мир.
Какой мир? Вы за мир. Янукович за мир.
Да, я за мир.
Регионалы за мир. Регионалы распалили войну в Украине, а не за мир.
Ти продався за те,
Мы затеяли войну.
А кто это все делает? Вы затеяли.
А кому ти слугуєш?
Ти теж
Я не продався, я українець. Ні, я активіст, я працюю, я волонтер, я безкоштовно працюю, за це плату я не отримую, не отримую.
Не вірю.
Да, такие шкільний базар, да, шкільний
За 3 копійки продаси Богу душу, блядь, вже продав, короче.
Ой, ну, господи, помолчите насчет этого.
Козел, блин, урод. Бик ти стекло.
Давай работай,
Так всі регіонали ходять, поняв, це тобі метка.
Ганьба вам!
Ганьба тобі, бо ти
Проплачу.
Очень.
Так. Будемо.
Я дістаю, я дістаю. Я її відкрила.
Викликай швидко і не одну. Кажи.
Стало 2 копійки, потім рубль.
І так все понеслось, так?
Вытирайте ноги.
Та ви витирайте, потім посчитаєте.